Никто не смеется над Богом в больнице, никто не смеется над ним на войне. Там вера в сердцах начинает искриться, и чаще молитвы звучат в тишине.
Урочистий захід вшанування пам'яті Євгена Анатолійовича Андрусовича та Ярослава Миколайовича Ланцова завершено. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Там
Добре, передамо.
Я с 90 года по 97 год.
Це Ярослав, мій однокласник. З першого дня, з першого класу ми разом. Це наш захисник, так, Євген Анатолійович, Ярослав Миколаївич, наші вчителі. Всі наші, бачите, вчителя. Шановні українці, я хочу всім подякувати, всім людям за підтримку і за турботу. Сьогодні це наша рідна восьма школа, наша городська власть, наш мер міста Терехов Ігор Олександрович, наші міські, наш Салтівський район. Це по-справжньому добрі люди, наш мер міста, всі його працівники, вони щиро, це ніяка не показуха. Всі турбуються, тому що ми України і ми є люди. І зараз наші тут вчителя вже, я не знаю, я їх пам'ятаю, які вони були, такі вони є. Мені здається, що я постарів, а ви у мене всі молоді. Я вас з першого класу пам'ятаю, я не знаю. У нас ви, правда, ви просто щось. І Ви знаєте, сьогодні в нас сльози, горе. Ми сьогодні живі завдяки нашим захисникам. Але що в наших душах українських, нашу душу українську щирість і турботу ніхто ніколи не достане. Це наше особисто. Батькам дуже важко, вчителям дуже важко, всім нашим українцям дуже важко. Але наша турбота українська, вона завжди буде, завжди буде. І всі от наші вчителя, у нас директор школи, я не знайом, вона, я так зрозумів, у нас переселенка, так? З якого міста? Мій рідний Золочів, як я його називаю, з братом там в футбол грали. У нас переселенка тепер директор школи. Вони все це організували, люди прийшли вшанувати, не всі прийшли. І ви розумієте, що є небезпека. Ми все зробили безпечно. Організація в місті Харкові, нашої місцевої влади, вчителями, вони молодці. Це дуже важливо, українці. І ніхто не забуд, яка б ворожа пропаганда б не казала. Ми все пам'ятаємо, бо ми українці і ми є люди. Я вам всім дуже дякую, хто на відстані, наші українці за кордоном, наші однокласники, однокласники хлопців, кого на відстань. Сьогодні ми тут, з горем у серці. Але якщо поки ми пам'ятаємо, а ви знаєте, що ми пам'ятаємо, вони ніколи у нас не мруть. За це вам низький уклін. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.